Середа, 25 червня. Ви дивитесь новини на 11-му, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вже 20 вбитих росіянами людей і понад 300 поранених. Через удар балістикою по Дніпропетровщині кількість загиблих у Дніпрі збільшилась. В області оголошено День жалоби. На другу добу після руйнівних атак ворога у місті продовжують фіксувати наслідки обстрілу. Збитки вражаючі, це підтвердив міський голова. Серед іншого, пошкоджено понад 60 багатоквартирних будинків та 40 навчальних закладів – ліцеї, гімназії, дитсадки. Як наразі допомагають людям, де ночували мешканці зруйнованих будинків та яка ситуація в епіцентрі вчорашніх ракетних ударів? Про все це розповість наш кореспондент Марко Ручка. Він на прямому зв'язку. Марко, вітаю тобі слово.
Олена, вітаю. У Дніпрі потроху оговтується внаслідок вчорашнього російського теракту. Зараз ми в одному зі спальних районів міста, де зафіксовано найбільше пошкоджень. Тут потрощені кілька багатоквартирних будинків, оселі приватного сектору, магазини та навчальні заклади. Позаду мене можете бачити чергу. Люди досі залишають заяви щодо пошкодженого майна. В поліції повідомили, станом на 10-ту годину отримали 350 звернень громадян. Де ночували, в якому стані житло та як міські служби допомагають людям у відновленні майна. Далі послухайте, що кажуть люди.
Я поранена була вдома, накрило мене. Оце отут я була під оцими заваленими. Це воно пішло все на мене. У родичів ночували, родичі предложили.
Фанеру выдавали, клеенку, ну.
Видавали фанеру, клейонку, воду, їжу, були бутерброди. Я гадаю, ми ще 2 тижні тут не будемо ночувати. Вікон немає, меблі викидаємо, бо вони всі порізані.
Она не годится. Вся порезана.
В міськраді ж повідомили, майже півсотні будинків, які обслуговує КП «Жилсервіс 5», пошкоджені. Йдеться про понівечення 10 покрівель та 800 вікон. Також потрощені 19 будинків ОСББ та ЖБК. Де і як оформити звернення щодо допомоги після ракетних і дронових атак, можна подивитись на сайті міської ради. Місцеві ж кажуть, заяви про пошкодження написали до відповідних служб. Говорять, поки допомогли лише фанерою, далі комунальники обіцяють допомогти із відновленням вікон. Світла, води, звичайно, що в багатоповерхових будинках немає.
Все. Навіть дитячий був стол, який розірваний наполовину. <laughs> І це, ну, <laughs> це жахливо. Там немає нічого цілого. Ночували вдома, городські служби дали OSB, ми зашили все це. Ну, а зараз вибираємо все те, що <laughs> можна убрати.
Нагадаю, вчора російські окупанти завдали кілька ударів балістикою по Дніпру. Під атакою опинилась інфраструктура, школи, дитячі садочки, потяг Одеса-Запоріжжя, в якому перебувало 500 пасажирів та АЗС. Далі подивіться на перші хвилини роботи надзвичайних служб після російського удару.
Що з ручкою?
Да, ну, осколками.
Осколками.
Не вопрос, видать, да, ничего страшного.
Так, мама. Давайте мені дитину. Давайте. Вижили? Вижили. Вижили? Саме головне. І тут виживемо.
День жалоби сьогодні оголошено у Дніпрі. На ранок стало відомо, у місті кількість жертв російського теракту зросла до 18. Ще двоє загиблих у Самарі. Загалом поранені майже 300 людей. В лікарнях залишаються 152 людини, з них 13 – це діти. Частина з них вже оговтується і готується до виписки, повідомили в ОВА. Більше про те, як місто переживає страшний обстріл, розкажемо вже у наступних випусках новин. Олено.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про наслідки вчорашньої ракетної атаки по Дніпру. І окупанти продовжують терор цивільних. Вночі та вранці ворог вдарив по Нікополю FPV-дронами, а по Новопавлівській громаді Синельниківського району ввечері противник вгатив кабами. Виникла пожежа. Всюди обійшлося без загиблих та поранених. Неспокійно було і у сусідніх областях. Двоє мешканців Запоріжжя дістали поранень через нічний обстріл. Окупанти влучили ракетами по приватному сектору. Одного з постраждалих госпіталізували до лікарні. У місті пошкоджені 9 приватних будинків, понівечені автівки. Ще троє людей поранено внаслідок російських обстрілів Васильківського та Пологівського районів області. І вночі росіяни знову били по Харкову. Одна людина поранена. Ворог застосував щонайменше 7 шахедів. Є влучання в багатоповерхівку та цивільне підприємство.
За медичною допомогою звернувся один чоловік, на щастя, у нього незначні поранення. За вказаним фактом внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 Кримінального кодексу України та проводиться досудове розслідування.
Тим часом у Кам'янському вибухотехніки ліквідували залишки шахеда. Ворожий металобрухт валявся просто у полі. Там його і помітив місцевий мешканець. Про безпілотник одразу ж повідомив у поліцію. Фахівці ліквідували уламки ударного БПЛА. Правоохоронці нагадують, усі боєприпаси становлять смертельну небезпеку, тому торкатися їх не можна. На місце знахідки необхідно викликати спеціалістів-вибухотехніків.
Йому ампутували ногу, перелили 7 літрів крові та провели низку складних операцій. В одній з лікарень Дніпра рятують тяжко пораненого воїна, який потрапив під приціл ворожого дрона на Донеччині. Через скид боєприпаса 26-річний Олександр отримав вкрай важкі травми. Як медики оцінюють стан постраждалого, чи пам'ятає військовий той страшний день та що планує робити після реабілітації? Репортаж Анастасії Шуляк.
Я люблю свою країну, я свою армію, я люблю. Я вважаю, що ми мусимо щось робити.
Олександр штурмовик, йому 26 років, 10 з них він захищає українську незалежність. До війни хлопець займався військово-патріотичним вихованням дітей та підлітків. З перших днів повномасштабного він зі зброєю в руках у лавах ЗСУ.
Нам поставили задачу провести штурмові дії, закріпитися. Ми просувалися вперед, успішно видавлювали противника, але трошки нам не пощастило.
Захисник отримав поранення на Донеччині, каже, росіяни атакували раптово. Через скид з ворожого FPV Олександр дістав важкі поранення ніг та рук.
Права рука перестала слухатись, покликав побратима. Він мені допоміг
Лікарі запорізького шпиталю намагалися зберегти пораненому військовому ліву ногу. На жаль, травми виявилися надто важкими і воїну провели ампутацію. Тепер боротьбу за життя оборонця продовжують медики у Дніпрі.
Після кількох операцій розвилась ниркова недостатність і вже вкрай важкого, майже без ознак життя, його доставили до нашої лікарні. Провели діаліз, ампутували кінцівку.
Чоловіку перелили майже 7 літрів крові, провели вже 4 операції. Ситуація непроста, кажуть медики, втім поранений воїн налаштований боротися і вже чітко розпланував, що робитиме після відновлення.
встати на ноги, привести здоров'я в порядок, вести активний спосіб життя.
По завершенню лікування на Олександра чекає протезування, а після реабілітації захисник хоче повернутися до патріотичного виховання дітей. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
У Дніпрі відкрили фотовиставку лауреата Пулітцерівської премії Євгена Малолєтки «Коли мовчить світ». Це світлини, зняті у зруйнованому Маріуполі під час перших тижнів повномасштабного вторгнення. Всього представлено 18 робіт. Також показали документальний фільм «20 днів у Маріуполі», який минулого року здобув премію «Оскар». До 1 липня виставку можна подивитись у музеї сучасної російсько-української війни. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся. Побачимось.
У Кам'янському продовжують модернізацію навчальних закладів. Один із ключових проєктів цього року реалізують у науковому ліцеї імені Анатолія Лигуна, найстарішому навчальному закладі міста. Наразі тут триває капітальний ремонт одразу двох корпусів та впроваджується програма оновлення інфраструктури.
Плануємо, що на 1 вересня учні 9-10 класів перейдуть в оновлену будівлю наукового ліцею. Даний заклад отримав кошти субвенції для модернізації харчоблоку, тому також плануємо ввести в експлуатацію оновлений харчоблок. Крім того, отримали субвенцію для створення освітнього простору 5 навчальних кабінетів. Це будуть кабінети хімії, фізики, біології, STEM-кабінет, які отримають сучасну нову техніку, меблі, і це буде сучасний, новітній STEM такий простір.
Роботи стали можливими завдяки гранту, який місто отримало за результатом участі в конкурсному відборі Європейського інвестиційного банку. У межах проєкту передбачено оновлення фасадів, ремонт внутрішніх приміщень, облаштування сучасної спортивної інфраструктури та благоустрій прилеглої території.
Це історична будівля, яка потребувала дуже копіткої пильної уваги. І попри те, що сюди інвестуються кошти Європейського інвестиційного банку, тут ще є місцеве фінансування, фінансування з українського бюджету. І це дуже приємно, що в такий складний час, і я думаю, що це війде в історію, що в такий складний і час відбудовується наш заклад освіти.